Частина друга. Я подумав, що він просто веселий дядько. Я стояв на узбіччі, коли водій опустив вікно. Він вигукнув: «Гей, малий, дай мені м'яч». Я підійшов і передав йому баскетбольний м'яч. Чоловік спробував кинути його у кошик через дах своєї машини. От халепа, не влучив. «Принеси його назад, я спробую ще раз», – сказав він з усмішкою. Мені він здавався веселим і дружнім. На вигляд був десь у своїх тридцятках. Одягнутий як на літо, футболка, шорти, ніби зібрався на вечірку до студентського гуртожитку. Це було трохи дивно, бо осінь була холодною, але він здавався таким харизматичним, що мені було байдуже. Я підбіг за м'ячем, нахилився, щоб підняти його, і в ту ж мить почув, як клацнув фотоапарат. Він зробив знімок. Фото мене. Мене насторожило це. Але тоді я ще не до кінця розумів, наскільки це ненормально. Я повернувся, щоб віддати йому м'яч, але цього разу все змінилося. Він схопив мене за зап'ясток. М'яч випав з рук. Його погляд став дивним. Він просто втупився в мене, а пальці почали стискати мою руку все сильніше і сильніше. А тоді він спробував переплести свої пальці зі мною. «Просто дозволь цьому статися, малий, насолоджуйся і навіть не думай кричати, ніхто тебе не почує», – сказав він з усмішкою. Я був шокований, у мене в голові не вкладалось, як він може таке казати. Мама була дома, вона б почула мене, якби я закричав. Вона працювала зовсім поруч. Я намагався вирватися, його рука все ще стискала мою, а він почав повільно натискати на газ, змушуючи мене бігти поруч із машиною боком. У нього в очах світилась дивна ейфорія. Він стискав мої пальці ще сильніше і, здавалось, отримував від цього якийсь збочений кайф. Його очі закочувались, ноги стиснуті, язик висунувся. Це було огидно. В той момент я зрозумів, або я кричу і, можливо, виживу, або мовчу і швидше за все помру. Я закричав.